Дякую тобі, найкращий мій. І я відчуваю, що ця війна, ця війна, вона більша, ніж кожне наше життя окреме. Ми незламні, ми вистоїмо. І слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Денис Літкевич віддав своє життя, аби кожен з нас міг жити далі. До війни чоловік займався професійною відеозйомкою. 14 листопада цього року полеглий захисник добровільно приєднався до 25-ї аеромобільної бригади. Саме тоді криворіжець вирішив змінити звичну для себе камеру на зброю. Попрощатися з героєм прийшла колега загиблого захисника Наталя.
Дениса я знаю як талановитого відеографа Кривого Рогу. В нього, мабуть, що навіть тисячі чудових історій кохання, відзнятих ним, чудових весіль. Ми його запам'ятаємо як людину завжди усміхнену. От ніколи від нього не чула ніяких нарікань.
38-річний Денис Літкевич був гранатометником, захищав нашу країну на Донецькому напрямку. Зв'язок з військовим обірвався 28 лютого. Саме у цей день він і загинув. Це сталося під Кремінною у селі Червонопопівка. Смерть настала внаслідок серйозної мінно-вибухової травми голови. Провести полеглого в останню путь прийшли не тільки рідні, а й побратими.
Ми учились в 25-й окремій бригаді в Житомирі. Хороший був чоловік, навчався, схвачував все, то, що інструктор казав. Ми всі дружили, не ссорились, жарили шашлики, вчалися, як вбивати ворогів.
Денис Літкевич боровся за вільну Україну та щасливе майбутнє своєї родини. У бійця залишилися дружина та 9-річний син.
За рішенням Криворізької міської ради за мужність, відвагу, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності, незалежності нашої держави, при повномасштабній агресії Російської Федерації нагородити Літкевич Дениса Володимировича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Поховали загиблого захисника на центральному кладовищі Кривого Рогу у секції почесних поховань на Алеї Слави. Висловлюємо щирі співчуття близьким та рідним загиблого захисника. Герої не вмирають назавжди в наших серцях. Вікторія Пінчук, Катерина Шелест, Андрій Яковлів, Перший міський.